І сьогодні одностайно депутати підтримали цей план. Це говорить про те, що консолідована позиція не тільки області, а й всієї України, вона має показати всім в світі, що Україна в цілому підтримує саме демократичні цінності. Україна сьогодні потерпіла від агресора, і ми маємо показати, ми консолідовані з президентом для того, щоб дійти до нашої, безперечно, демократичної перемоги, перемоги всього демократичного світу.